Ілля Забарний потрапив в антирейтинг провальних трансферів цього літа у Франції. Однозначно поставте лайк, а я вам зараз розкажу. Український центральний захисник Ілля Забарний, який цього літа з Борнмута перейшов в ПСЖ за 63 мільйони євро, потрапив дійсно в рейтинг найпровальніших трансферів за це літнє трансферне вікно у Франції. За версією видання Le Quotidien Sport, sorry за мій французький, Ілля Забарний опинився на сьомому місці серед найгірших трансферів цього літа. Щоб ви розуміли, у цьому рейтингу на дев'ятому місці Олів'є Жиру, який з Лос-Анджелеса перейшов в Ліль, Лука Шевальє, який з Ліля перейшов в той самий ПСЖ і в цілому є хорошим голкіпером, правда, так, в цьому сезоні там пропустив пару фігових голів. На сьомому місці, як ми вже сказали, Ілля Забарний. І, наприклад, з тих, кого ви ще можете знати, це там на третьому місці П'єр Емерік Обамеянг, який перейшов з Аль-Кадсії в Марсель. Аргументами цього видання є високий, звісно, трансферний цінник Іллі Забарного в 63 мільйони євро, який поки що не виправдовується. Звісно, вони приводять в приклад довіру від Луїса Енріке, який постійно ставить Ілью в основний склад або випускає його з заміни, а також дурацьку червону картку, яку він отримав в рамках Ліги чемпіонів проти Байера Леверкузена. Але хто дивився той матч, ви знаєте, що там, ну, об'єктивно кажучи, рефері, ну, фігню якусь поров. Реально в цьому матчі, ну, якби просто не щастило ПСЖ. Та й в цілому не можна сказати, що там Луїс Енріке повністю довіряє Іллі. Зараз, коли в складі парижан нема Ашрафа Хакімі, звісно, Ілля Забарний часто є основним гравцем лише тому, що ПСЖ треба перебудовуватись. І надійність в центрі оборони — це якби якраз те місце, яке може постраждати. А з рахуванням агресивного стилю гри ПСЖ, саме з високою лінією захисту, Ілля Забарний часто опиняється в ситуації, коли йому за спину забігають нападники, і це нормально, оскільки це не бажання Іллі бути так високо, а це те, що ставить тренер. Звісно, це видання не відрізняється якимось там колосальним рейтингом довіри, але знов таки цей рейтинг неприємний. Українському вболівальнику він може створити хибне враження стосовно Іллі в ПСЖ, але я точно впевнений, що воно ніяк не повпливає на ментальне здоров'я Забарного. І давайте одразу відзначимо, що попереду ще довгий сезон, Ілля Забарний ще всім все доведе, і в цілому футбол ПСЖ зараз трішки-трішки, але лихоманний, і можна в цьому переконатись по результатам матчів ПСЖ, де так там нема просто проходу всіх суперників катком, а є все-таки певні труднощі з побудовою атаки, з захисними діями та й знову таки з високою лінією захисту, яка завжди приносить свої проблеми. Удачі Іллі Забарному впоратись з цим хейтом, але, будучи на такому рівні, нікуди він від цього не дінеться, хай звикає.